Слава Україні, добрі люди! Залишилося трішки отакого гарного часника. Сорт Любаша, фракція від п'ятірки до восьмірки. Ну тут в розброс, допустимо, ось п'ятірка, ось восьмірка, вона все перемішана. Ідеальний посадковий матеріал по триста п'ятдесят гривень за кілограм. Є отакі гарнюні гібіскуси махрові, я заказував собі, трошки залишилося, можу поділитися, їх п'ять чи шість штук осталося. Ось така гарнюня озима цибуля по сто вісімдесят гривень за кілограм, кому цікаво. Також ще дуже багато різного насіння. Під відео в описі буде мій телеграм. Там можна переглянути, вибрати те, що вам подобається, і замовити. Замовлення відсилаю раз в неділю по п'ятницям. Слідуще замовлення буде на наступну п'ятницю. Сьогодні середа, ми пропускаємо, щоб зібрати всі замовлення. Тобто одну п'ятницю пропустимо. Якщо зараз замовите, то получите наступну п'ятницю. Отже, все в наявності, часника залишилось зовсім мало. Кому цікаво, замовляйте, бо скоро закінчиться, скоро його не буде. Цибулі в мене ще є по десять кілограм тої і тої, теж залюбки з вами поділюся. Заходьте, дивіться в телеграм, що вам подобається, і пишіть замовлення на Viber. Він теж буде під відео в описі. Обов'язково пишіть, не дзвоніть, хто мені надоїдає, тих я швидко баню. Не дзвоніть, в мене діти, діти сплять, часто дзвони в Viber днем і ночі, особливо ночі люди, людям нравиться в два-три часа ночі позвонити. Я розумію, що всіх різні часові пояса. Но ви повинні розуміти, відправка тільки по території України, нікуди за кордон я не відправляю. Якщо хочете собі придбати Польща, Італія, Франція, самі домовляйтесь по Україні в любу точку, далі доставку. Тобто я відправлю по Україні, а далі, як ви будете переправляти, то вже ваші проблеми. Тому що абсолютне більшинство всього насіння і посадочного матеріалу вважається контрабандою і дуже важко його за кордон одіслати. Тобто, як, якщо якось домовитесь, то домовляйтесь, я не буду заморачуватися, тільки по Україні і тільки новою почтою. Кому сподобалось, пальчики вгору, підписуйтесь на канал, далі буде дуже багато цікавого. Всім дякую і до побачення.